В першу чергу, дивіться, потрібно вияснити причину. Чому? В чому боязнь? Боязні лікаря, боязні лікувального закладу. Тому що, от, наприклад, є дуже багато пацієнтів, які бояться знечулення, особливо загального знечулення. От в них боязнь, що вони заснуть, і буде якась проблема з прокиданням, що буде важко прокинутися, що там можуть виникнути якісь ускладнення. Тобто в них боязнь втратити відчуття з зовнішнім світом дуже багато. Але тут теж треба досить, так скажемо, детально підійти до цієї проблеми, тому що проблема може бути психологічна, і треба знайти причину, чому пацієнт цього боїться. От. І, звичайно, працювати, можливо, інколи приходиться навіть не тільки гінекологам, тобто таким симультанним спеціалістами, особливо з психотерапевтами, інколи приходиться цим пацієнтам працювати, щоб позбутися цього страху. Тому що є різні пацієнтки, хтось дуже чутливий до болі, хтось менш чутливий, але все рівно я вважаю, що все-таки повинно бути адекватне знечулення, тому що неадекватне знечулення, воно запускає каскад різних реакцій в організмі, тому що реакція організму на біль – це захисна реакція, і різні можуть виникати процеси в організмі, мається на увазі, які будуть впливати на післяопераційний період. Просто потрібно трішечки попрацювати з пацієнтом, пояснити йому в тому плані, що не потрібно цього боятися, тим паче, якщо пацієнт знаходиться в лікувальному закладі, де є адекватний анестезіологічний супровід, це взагалі нонсенс цього боятися. Повинен бути абсолютний контакт з пацієнтом.